Обліпиха. Стигла. Смакота. Хто не бачив, яка обліпиха, ось ягодка. На пальці сок. Неймовірно смачна. Дика вже. На дворі перша половина місяця вересня, а вже видно, що осінь, дерева неймовірно красить, фарбує точніше. Гей, друже, привіт! Радий тебе вітати на своєму каналі. Якщо ти, друже, сюди завітав і ти не підписаний, скоренько тисни кнопочку підписатися та кнопочку дзвіночка. А я буду розпочинати. Давайте, друзі, будемо активніші. Давайте ми розколихаємо цей човен лісової кухні до таких пределів, щоб підписники зацибували, як рибка в човен. Я сьогодні вибрався черговий раз на природу. Сьогодні знову я, як бачите, до альтанки вибрався. Але я не буду в ній готувати, я буду на нейтральній частині готувати. Сьогодні в мене в раціоні попити каву і приготувати яєшеньку із мисливськими колбасками і з овочами. Так що гайда заварити каву чи чай зі мною і до перегляду. Не здумай перемикатися.
Так, я зараз, друзі, буду витягувати продукти і казати, що я взяв. Це ось лоточок з моїми продуктами. Ну і на десерт йогурт. Шматочок хлібчика в мене тут. Моя пательня. Турочка. Водичка моя. Чуть-чуть молочка я взяв з собою. Це на каву. Кава. Це заварна кава. Так, ну що ж, розказую, показую. Мисливська колбаска, ну вона в мене переломана та й не вміщалася. Перчинка. Два куриних яєчка. Помідорчик. Ну і сирок твердий. Це ми поки відставляємо. Буду ставити я водичку, точніше каву варитися. Так. Друзі, хотів сьогодні побалакати на тему польової, лісової, кухні, всіляких вилазок. Кожен, я знаю, розповідає свої версії, хто як починав свої походи і з чого починав. Що ж я хочу від себе сказати для майбутніх починаючих походників, туристів, ну, не так туристів, бо я туризмом не займаюся, а такими вилазками.
Розпочинати свої походи, вибачте мене, з консервної банки. Якщо в тебе немає чи котілочка, чи чогось підходящого посуду, елементарно можна взяти півлітрову консервну баночку і там зварити юшечку. Головне мати бажання. Ну, я чим користуюся? У мене ось такі, я вже повторюся, декілька разів вже в відео показував. У мене такі баночки. Це з-под смужок тестових на цукор. Стандартний такий набор, який йшов з котілком. Ложечка, вилочка. Ну, у мене ще така дерев'яна ложечка. Ніж. Ну, у мене Мора в даний час. А та й кожен виходить із свого бюджету. У мене спорядження не сильно дороге. А я орієнтуюся на свій бюджет. Ну, пательня, котілки в мене. Пательня в мене ось така, я неї давно не користувався, вона з кришечкою в мене йде. До неї трохи пригорає до тої пательні. Але побачимо, як вона себе сьогодні покаже. До речі, на фірму собі купив я електротурочку. Буквально вчора прийшла мені по пошті. Да, це такі, ну, хороша річ. Вдома в мене гейзерна. Так, сміття ми не викидаємо. Так що, а даже по поводу посуду, даже елементарно нема що поїсти чи чаю попити. Можна знайти звичайну пластикову пляшку пластикову, розрізати, чи чай попити, чи навіть супчик поїсти.
Да, досточка в мене дерев'яна, така товстенька. Багато, я знаю, людей беруть з каністри, вирізають пластинку. Ну, скажу по правді, мені не комфортно. Мені ось вона не сильно тяжка, мені в ній комфортно. Да, чашечка в мене така. Деякі беруть металеві. Я от до цього часу брав, поки в мене не було кукси, брав металеву. До речі, купив я ще собі ось такі собі в походи поставити, підпалити, щоб для приємного аромату було. Друзі, поки моя кава вариться, хочу всім вам вітання передати. Особисто кожному моєму підписнику. Я вас поіменно всіх не можу запам'ятати, так як ви деякі підписані англійськими літерами. Привіт передаю своєму товаришу Богдану. Я знаю, що ти мене дивишся, тобі привіт. Також Жорик, знову тобі вітання. Пану Ярославу також вітання. Всім дякую за коментарі, за вподобайки. Так що, друзі, хто не підписаний, давайте проявляйте активність, давайте активніше підписуйтеся. Вам не тяжко, а мені приємно. Також, коли я розпочинав свій канал, тільки вести, я б не скажу, що мені там соромно перед публікою чи ще що-небудь. Взагалі, мені було не тяжко розпочинати. Да, я не скриваю. Мені трохи, трудно говорити на камеру, так як я без суфлера, я не пишу ніякий сценарій, в мене все імпровізовано. Ось я що надумав, я те сказав на камеру. Багато раз дивився в Ютубі, що для того, щоб виговарюватися, потрібно ставати перед дзеркалом. О! Так, ви заварили каву? Давайте зі мною пить. Швиденько. Так, нам понадобиться цукор. Да, я не скриваю, я можу каву випити без цукру, але я полюбляю також неї із цукром, солоденьку. От чай без цукру я не можу випити.
Ще буде порція. Чудово. Обожнюю сандал. Боже, як це приємно. Кава зливається з сандалом. Неймовірне поєднання. Так, ну що ж, друзі, я каву попив. Так, подивлюся, де моя олій. Угу, чудово, є. Так. Покришу я овочі.
Кришу я як виходить. Ми не в ресторані. На природі воно все піде. А взагалі, що я скажу по поводу походів. Мені, щоб хто сказав в мої шкільні роки, що можна таким займатися, я б ще тоді розпочав би. Ну, таке. Лучше пізно, ніж ніколи. Помідор занадто м'який, а шкурка якась така твердувата, що навіть ніж до ладу не хоче брати. Помідор маленький, ну, який був вдома. От якийсь балончик у мене якийсь такий хороший. Скільки я ось допалю і не можна ще випалити його. Ні, це з однієї сторони чудово. Так. Присмачимо олійкою. Так. Чудово. Я чому олійкою присмачив? Щоб не пригорало. Я вже в предвкушенні. Я сьогодні вибрався без 5 8 в дорогу. Нічого не їв. Ну я, в принципі, коли їду на природу, ніколи нічого не їм, бо щоб апетит був хороший.
Так. Добавляю я овочі. Так, друзі. Тру я сирок. Весь сир терти я не буду. Так. Сирок я натер. Шкарлупки, як завжди, викидаю, тут пташечки поклюють. Це не хімія, це натуральний продукт. Так, приправляємо. Перчимо і солимо. Все, достатньо, думаю. Беремо вилочку і збовтуємо. Да, може на цю кількість продуктів яєчка мало. Ну, мені достатньо буде. Компенсує сирок.
Газ, я не знаю, чи прихолов, чи що. Горить воно слабенько. Але готується. Я яєчко закинув, заляв точніше. Лишилося сирок і все. Я вже так добротно проголодався. А воно так смачно виглядає. Друзі, вибирайтесь на природу. Беріть кусок хліба, кусок сала, шкварку, зготуйте собі, чесничок, цибульку, беріть. Я пам'ятаю періоди, викопуєш картопельку і в тому зіллі зілля палиш і заодно печеш цю картопельку. Достатньо кусочок хлібчика, огірочок, картоплинка ця печена і кусок сала. Така смакота. Так що, друзі, я вас мотивую, давайте. Не обов'язково там шикарні кулінарні шедеври готувати. Достатньо кусок сала посмажити на дерев'яній паличці, і це таке смакота. Да, трошки яєчко пристає. Ну, що поробиш? Засипаю я сирок. Так, що ж, я вимикаю. Так, відставляємо. І буду приступати до їжі. Ну що ж, друзі, ось домі такий сніданочок получився. Все так смачно виглядає. Десертик мій. Любі друзі, якщо ви зараз їсте, всім смачного, також і мені. Буду куштувати те, що я накашеварив. Це неймовірно. Це неймовірно смачно.
І швидко, і головне, що смачно. Да, я як і казав, у мене ще на одну порцію кава. Вип'ю з таким батончиком. Ну це воно. Отаке воно. Тут три штучки таких. Воно типа енергетичне таке. Все ради ніби повідло. Кава трохи прохолола. Але нічого страшного. До речі, пательня не сильно пригоріла, не критично. А якось мені в коментарях під останнім відео глядач мені написав, що дивна я людина, <clears throat> що вибирався за село поїсти і до хати. Ну що я скажу по поводу цього? Це моє хобі. Хто займається мисливством, полюванням, хто займається риболовлею там, чи копом. Кожного своє хобі. Є час працювати, а є час відпочивати. Я тиждень відпрацював. Свій досуг проводжу таким способом. Так, зараз ще поласую вишневим йогуртом і буду збиратися додому. Смачненький. Хто в селі був чи виріс в селі і мав корову, та й знає, що самий найкращий йогурт — це свіже кисле молоко коров'яче.
Ну, чи там козяче. Ну, в моєму випадку я <clears throat> пив коров'яче молоко. Ну що ж, любі друзі, я вже провів хорошо свій час. Вже 9:30. Да, сьогодні сніданок на славу получився смачненький. На природі воно все смачно виходить. Я чудово провів час, насолодився відпочинком в єдності з природою. Я сміття все своє зібрав, спакував рюкзака, буду вибиратись додому. Я не прощаюся, кажу лише до побачення, до скорої зустрічі у новому відео. А ти, друже, якщо ти не підписаний, не гай часу, підписуйся. Також, що я хочу сказати. Діліться цим відео з однокласниками, з одногрупниками, з колегами по роботі, з сусідами. Давайте будемо ми розвивати україномовний канал. Давайте, будьте активнішими. Дякую вам.